Гірко мені слухати, що терпелиху зове другий, а не я тещею. Так Наталка не моя. Наталка, котру я любив більш всього на світі, для котрої одважувався на все життя, для котрої стагнав під тяжкою роботою, для котрої скитався на чужині і зароблену копійку збивав докупи, щоб розбагатіти і назвати Наталку своєю. І коли сам Бог благословив мої труди, Наталка тоді достається другому. О, злая доле, чом ти не така, як у других? О, я нещасний, що маю діяти, полюбив дівчину, та й не можу взяти. Тим не можу взяти, що я не богатий, доле ж моя, доле, що маю діяти.
Хлопче молодче, як і ти лида, що задумав женитись, сам не знаєш на що. Нащо ж тобі, хлопче, жінка караока, баб козака, жінка шабля біла. А що, Микола? Яка чутка?
Та не успів нічого й спитати. Там таке робиться, що аж дим коромислом стоїть. Та тобі б треба де-небудь притаїтись. Наталка обіщала сюди на хвилину вийти.
Так як же я удержусь, коли побачу свою милу?
Та ховайся швидше, я тебе тоді покличу, коли треба буде.
Що ти хотів сказати мені, Миколо? Говори швидше, бо за мною зараз збігаються.
Е, я хотів тебе спитати, чи ти справді посватана за возного?
Посватана. Що ж робити? Не можна було більше сопротивлятися матері. Я і так стільки одвилювалася і всякий раз убивала її своїм отказом.
М, ну що ж, возний не взяв його враг завидний жених. Не бійся, полюбиться. А може, й полюбився вже.
Микола, Миколо, не гріх тобі тепер надо мною сміятись. Чи можна ж мені полюбити возного або кого другого, коли я люблю Петра? О, коли б ти знав його, пожалів би і мене, і його.
Петра, а за того Петруся била мене матуся, ой, лихо не Петру, свічка біла чорний ус.
Що ти мені згадав? Ти роздираєш моє серце. Ой, я бідна. Бачиш річку або там, або ні за ким.
Он, бачиш ту сторону? Отже, і в річці не будеш, і журитись перестанеш.
Ти, мені здається, побувавши довго в городі, ошалів. І зовсім не тим став, що був.
Та коли хоч я так зроблю, що й ти не така будеш, як тепер.
Час на що верзеш? Піду лучше додому.
Стривай, стривай. Хочеш бачити?
Кого?
Мене.
А,
Ха-ха, чекай. Хочеш бачити Петра?
Петра?
Так.
Так ти ж обманюєш.
Та не обманюй. Стій і приглядайся. Петре, з'явись!
Петро!
Наталко!
Поблукавши мій Петрусь, та до мене знов вернувся, й лихо не Петрусь, личка білий, чорний ус.
Наталко! Ох, в який час я з тобою зустрічаюсь? Для того тільки побачили, щоб навіки розлучитись.
О, Петре, скільки сліз вилила я за тобою. Я знаю тебе і затим не питаюся, чи ти любиш мене, а за себе божусь.
Об любові поговорити другим разом іншим часом, а тепер поговорить, як з возним розв'язатися.
Недовго з ним розв'язатись. Не хочу і не піду, та й кінці в воду.
А чи добре так буде, твоя мати?
Моя мати хотіла, щоб я за возного вийшла заміж за тим, що тебе не було. А коли ти прийшов, то возний мусить відступитись.
Ну, возний пан, чиновний і багатий, а я не маю нічого. Вам з матір'ю треба підпори й защити, а я через себе вороги вам прибавлю, а не поміч подам.
Петре, не так ти думав, як отходив.
Я однаковий, як і тоді був, так і тепер. І скажу тобі, що й мати твоя не згодиться проміняти багатого зятя на бідного.
Трохи Петро чи неправду говорить.
Одгадую своє нещастя. Петро більше не любить мене. От яка тепер правда на світі. Підеш, Петре, до тієї, котру тепер любиш, перед нею мене бідну за любов осудиш. Перед нею мене бідну за любов осудиш.
Я другої не любив і любить не буду, тебе ж моє серденятко повік не забуду. Тебе ж моє Моє серденятко повік не забуду. Бог поможе серцем вірним пережити муки, душі наші з'єдинились, з'єдиняться й руки. Душі наші з'єдинились, з'єдиняться й руки.
Петре, дай же мені твою руку, будь добрим і вірним, а я навік твоя.
Ай, Наталка, ай, Полтавка, от дівка, що на краю пропасти не тільки не здригнулась, а й другого піддержує. Крепись, Петре, ти, Наталко, наступає хмара і буде великий грім.
Що ви тут так довго роздобарюєте?
О чим ви там те, як його бесідуєте?
Ох, мені лихо.
Чого ви лякаєтесь, мамо? Це ж Петро.
Це Петро? Свят, свят, свят. Відкіля він узявся? Це мара.
Ні, це не мара, це я, Петро, і тілом, і душою.
Що це за Петро?
Це, мабуть, той, що я вам говорив. Натальчин любезний, пройдисвіт, ланець.
О, так ти вашець Петро. А чи не можна було б те, як його убиратись своєю дорогою? Бо ти, кажеться, бачиться, здається, між нами лишній.
Чого ж це він лишній?
І відомо лишній, коли прийшов не в час хати холодити.
Я вам ні в чим не помішаю. Кінчайте з Богом те, що зачали.
Не так-то легко можна скінчити те, що вони почали.
А по какой бы такой резонній причині?
А по такій причині, коли Петро мій вернувся, то я не ваша добродію.
О, однако же, вашець, проше, ви рушники подавали, сірич ти, те, як його одружилася зі мною.
Далеко ще до того, щоб я з вами одружилася. А рушники нічого не значать.
Не Прогнівайся, стара, дочка твоя, та й то як його нарушає законяний порядок, а понеже рушники і шовкова хустка, суть та й то як його доказательство її добровольного і непринужденного согласия бути моєю сожительницею, то в такому припадці предстанете пред суд, заплатите пені і посидите на вежі.
От так, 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 зараз до волосного правління та й в колоду.
Батечки мої, змилосердьтесь, я не відступлю від свого слова.
Ого, так.
Що хочете робити з Петром, а Наталку про мене зв'яжіть і до вінця відіть.
Не докажуть вони цього. Петро ні в чим не винуватий. А я сама не хочу за пана возного. І до цього силою ніхто мене не принудить. А коли на те йде, так знайте, що я навічно одрікаюсь від Петра, а за возним не буду ніколи.
Що тепер скажуть?
От вам і Полтавка. Люблю зазвичай.
Вислухайте мене, мої рідні. Дочка моя до цього часу не була такою упрямою і смілою. А як прийшов цей шибеник, пройдисвіт, то Наталка збожеволіла і зробилась такою, як ви бачите. Коли ви не випроводите звідсіля цього голодранця, то я не ручаю, щоб вона й мене послухала.
Вон, розбішака, із нашого села!
Вон, вон із села, щоб не пах дух.
І щоб дух твій тут не пах. І коли волею не підеш, то ми тебе запроторимо туди, де кози бродять.
Коли не підеш, то, то ми не де.
Тихомиртесь на час і послухайте мене, що ми з Наталкою любились, так проте і Богу, і людям звісно. А щоб я Наталку одговорював іти заміж за пана возного, навчав дочку не слухати матір і поселяв в землі несогласія, так нехай мене Бог накаже. Наталко, покорися своїй долі, послухай матір, полюби пана возного і забудь, забудь мене навіки.
Добрий Петро, серце моє проти волі за його вступається.
О, що не говори, а мені жаль його.
На чим то все це окошиться?
Ти, вашець, ти, ти як його, куди тепер помандруєш?
Я йшов в Полтаву, а тепер піду так, щоб ніколи сюди не вертатись. І ще пару слів скажу Натальці.
Наталко, я для тебе оставив Полтаву і для тебе в дальніх сторонах чотири роки трудився. Ми з тобою виросли і згодувались у купі у твоєї матері. Ніхто не воспретить мені назвати тебе моєю сестрою. Що я нажив, усе твоє. На, візьми, щоб пан возний ніколи не попрекнув тебе, що взяв бідну і на тебе здержався. Прощай, шануй матір нашу, люби свого суженого, а за мене, за мене отправ панахиду.
Петре, нещастя моє не таке, щоб грішми можна од його откупитись. Воно тут. Не треба мені грошей твоїх, вони мені не поможуть. Та бідою нашою не потішаться вороги наші, і моєї жизні кінець недалеко.
Петре, сину,
Мамо, кого ми теряємо?
А тобі він як здається?
Такого чоловіка, як Петро, я зроду не бачив.
Размышлял я предвольно и нашел, что великодушные поступки всякие страсти у нас пересилюють. Я возный и признаюсь, что от рождения своего расположен к добрым делам, но за недосужностью по должности и за другими клопотами доселе ні одного доброго діла не зділав. Поступок Петра толіко усердний і без примесу ухищрения подвигает мене на ниже следующее. Ветха денні, ветха денні, благословителі на благое діло.
воля ваша, добродію, що не зробите, все буде хороше. Ви ж у нас пан письменний.
Добрий Петро, бойкая Наталка, приступи до мене.
Ех, благослови дітей своїх щастям, здоров'ям. Я отказуюсь од Наталки і уступаю її Петру во вічноє потомственное владіння, щоб він зробив її благополушною на законном основании. По елику же я возний, то по привілегії статутом мені наданой заповідаю всім, де два б'ються.
Третій не мішайся.
Ага.
Мати наша рідная, благослови нас!
Мати наша рідна, благослови нас.
Бог з'єдняє вас чудом, нехай і благословить вас своєю благостю.
Отакі то наші полтавці, як почнуть добро робити, так один перед одним, так і хапаються, так і хапаються.
Наталка по всьому Полтавка. Петро Полтавець, та й возний, здається, не з іншої губернії.
Наталко, Наталко, тепер ми ніколи не розлучимо з тобою. Ну, ну заспівай же, коли не забула свою пісню, що я найбільше люблю.
Коли кого любиш, ніколи нічого не забудеш.
Ой, дівчина Наталка, і зовуть мене Полтавка, дівка проста, некрасива, щирим серцем не спесива. Дівка проста, некрасива, щирим серцем не спесива. Половини хлопці б'ються і за мене часом б'ються, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. А я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. Я з Петром моїм щаслива, і весела, і жартлива. Я люблю Петра душею, він один владіє нею. Я люблю Петра душею, він один владіє нею. Кохаю.